Рятувальники закликають ні в якому разі їх не ігнорувати, а тим паче намагатися прибрати, пошкодити чи перенести. Ось на екранах ви зараз бачите, як вони виглядають. Червоні таблички – це офіційні знаки, які попереджають про небезпеку. Всі інші – саморобні. Також місце, де знайшли підозрілий предмет, обгортають біло-червоною стрічкою.
Угу.
Ну і просто зараз ми поговоримо конкретніше про самі вибухонебезпечні предмети. Чи дійсно є ризик знайти там міну, чи існує це все тільки на деокупованих е, чи прифронтових територіях? Як діяти, коли побачив щось підозріле? Про це ми поговоримо просто зараз із заступником начальника відділу організації піротехнічних робіт і готовності підрозділів, пан Микола Дідик в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
От скільки років, за вашою оцінкою, оцінкою знадобиться саперам, щоб, ну, розмінувати всю Україну?
Е, Насправді це дуже таке цікаве питання, і скажу, воно зараз е, постійно е, на, на такому, е, на такій увазі, тому що е, з- оцінити зараз е, об'єм забруднених територій дуже складно.
Угу.
Ми маємо цифру, е, якою оперуємо на сьогодні, це сто тридцять дев'ять тисяч квадратних кілометрів.
Угу.
Боже.
Це, це дуже, дуже велика територія, це землі, які потенційно забруднені, але вони підлягають пода-, подальшому більш детальному обстеженню і оцінці тих територій, які будуть по-, потребувати суцільного розмінування.
Угу.
Тобто е, сказати орієнтовні е, терміни е, розмінування території України ми зможемо тільки після завершення повного бойових дій, на жаль.
Угу.
Ну це який порядок цифр? Це десятки років чи сотні років?
Е, я ос-, я можу свою думку сказати особисто.
Та, будь ласка.
Е, я думаю, що це буде десятки років, тому що е, ми все-таки рухаємося вперед, розвиваються певні технології, і є надія на те, що ми через декілька років будемо мати вже більш-менш певні е, методи, які дозволять нам швидше розміновувати певні ділянки території.
Угу.
Так, звичайно, залишаться певні території, е, скажімо так, які не використовуються громадянами, це можуть бути якісь лісові зони е, і, і так далі, які просто будуть певний час обмежені до доступу.
Угу.
Але е, ми завжди працюємо над тим, щоб інформувати наших громадян про небезпеку, вказувати на дані ділянки для того, щоб в першу чергу запобігти, щоб люди не відвідували дані ділянки.
Угу. О, до речі. Тому що на сайті Д С Н С є інтерактивна карта з відображенням місць, на яких вже виявлено або ймовірно знайдено вибухонебезпечні предмети.
Угу.
І от, в принципі, от зараз ви бачите їх. Цілком зрозуміло, чому вона червона на деокупованих територіях та в при- в прифронтових зонах. Але, як ви бачите, багато позначок є і по всій території нашої держави. От як територія може бути замінована, наприклад, в центральному регіоні, де не йшли бойові дії?
Так.
Як це взагалі реально?
Е, Ми насправді відображуємо на даній карті це Стосується всіх вибухонебезпечних предметів, не тільки ті, які залишилися зараз після широкомасштабного вторгнення.
Ага.
Там також і боєприпаси, які знайдені після Першої та Другої світових воєн, тому що насправді і
А,
А,
західна територія, і центральна, де велися бойові дії, також там є вибухонебезпечні предмети.
ну так. Ну так.
Ми фіксуємо всі.
Це ще з тих часів воно не розміновано.
Люди знаходять їх, тому що, напевне, тоді після завершення, ну, на, на, як припустимо, Першої світової війни, е, щоб велися якісь системні роботи з розмінування, я дуже сильно в цьому сумніваюся, звичайно.
Ну так.
Це вже більш було, скажімо так, системно і налагоджена система після дру-, завершення Другої світової війни, але все одно це є дуже велика проблема. Тому територія України на сьогодні вважається однією з самих найбільш забруднених, на жаль.
Угу.
якщо не найзабрудненіше.
І так, це є реалії, з якими ми повинні просто розуміти, правильно до цього ставитись і, ну, все-таки, на жаль, набратися терпіння, тому що, дійсно, як ви зауважили, це історія на десятиліття.
До речі, з приводу Другої світової, минулого тижня була новина, що в японському аеропорту взірвалася авіабомба часів Другої світової.
Угу. Серйозно?
Прям це діючий аеропорт, то там літаки стоять, ми в новинах це показували.
Це не тільки наша проблема.
Е, яку техніку і методи зараз використовують ось сапери для розмінування?
Ну, є, скажімо так, стандартні методи, коли це роблять люди, виходять, використовуючи, ну, звичайно, засоби захисту, прилади пошуку. А зараз ми рухаємося вперед в нашій службі. У нас є вже на оснащенні п'ятдесят п'ять машин механізованого розмінування.
Угу.
Угу.
Це, скажімо так, вже нова методика і нова технологія, яку ми використовуємо.
Це безпілотні машини, тобто чи ними керує все-таки сапер?
Це, е, в основному це безпілотні машини в більшості випадків, тобто сапер дистанційно може керувати за допомогою пульта.
Це круто.
Плюс ми стараємося застосовувати також додатково при необхідності дрони для розвідки території.
Угу.
Ось, ну і ще також ми е, е, використовуємо, є декілька у нас розрахунків мінно-пошукових собак.
Угу.
От, ну, е, ці методи, можна так сказати, це не є панацея.
Угу.
Щоб всі розуміли, це методи, які дозволяють в певних умовах е, пришвидшити. Тобто, наприклад, машини механізованого розмінування дуже ефективні при розмінуванні, скажімо так, ну, відносно рівної території поверхні, це і сільськогосподарські угіддя, які забруднені протипіхотними мінами чи касетними боєприпасами. Тому дійсно це безпека для особового складу, е, трохи більша швидкість виконання робіт з розмінування. Ось. Ну і в поєднанні оцих методів якраз от треба і шукати оце рішення для, чи ми використовуємо один метод, чи два, додатково дрони, можливо, зараз іду, іде розроблення і нових технологій, можливо, ми отримаємо ще щось дійсно таке, що дозволить нам пришвидшити виконання робіт і забезпечити більшу
Угу.
А
Дай Боже.
безпеку особового складу.
давайте так, якщо ти знайшов вибухонебезпечний предмет, що треба робити?
Ну, саме основне правило – не чіпати його, звичайно, не ч-, не чіпати, не підходити і, відповідно, зателефонувати або сто один, або сто два, для того, щоб приїхали фахівці
Не чіпати. Угу.
Угу.
і далі вже зробили свою роботу. По можливості, якщо є якісь підручні предмети, просто якось обгородити, і якщо ро-, рядом перебувають,
Ось, до речі, вибачте, на екрані ми бачите, бачимо перелік правил.
так,
Давайте ось.
Сфоткайте собі.
Так.
Да, перше не торкатися, потім відійти на безпечну відстань, так.
так, відійти, позначити, поінформувати і попередити якраз от те, що я хотів сказати, сторонніх осіб для того, щоб вже забезпечити і, ну, не дай Бог, хтось не, не знайшов і не натрапив, чи не наступив.
Ага. Угу.
І...
Так, це важливо.
Так, ось.
Угу. А якщо не людне місце, це людне місце, чи можна позначати територію навколо, щоб люди не підходили близько?
Ну так, це є ж ін-, інформаційна позначка, я думаю, що це, це, це нормально.
Ага. А яка відстань до небезпеки?
Ну, мак-, максим-, максимально е, ми прописували десь порядка близько ста метрів,
Угу.
Угу.
але, звичайно, ми розуміємо, що не завжди є можливість в певному людному місці забезпечити таку безпечну відстань, то, в принципі, людина може, ну, повернути просто за ріг будинку, наприклад, і все, ну, для того, щоб...
Угу.
Е, як правило, як правило, є де-, декілька типів боєприпасів, які мають механізм самоліквідації,
Ну, тобто не там ця табличка, де прямо лежить щось.
Угу.
і при проходженні певного проміжку часу вони с-, спрацьовують.
Здетоновують самі?
Здетоновують. Так, це стосується більше касетних боєприпасів.
Ага.
Ось, їхня задача – це покрити велику площу території, і там через одну-дві хвилини вони повинні спрацювати.
Угу.
Угу.
Але є випадки, що вони не спрацьовують з певних причин, тому що, зрозуміло, старі і радянські запаси, і десь механізм неправильно спрацював, ну і взагалі, можливо, не зовсім правильна конструкція або при виготовленні заводі були якісь похибки.
Угу. Угу.
Ось. Але це дуже рідкі випадки, е, ну це треба мати на увазі. Тому і ми говоримо, не підходь. Тому що, да, людина бачить, я на нього не наступаю, не беру його в руки, тобто, в принципі, я в безпеці.
Угу.
Тому, якби, є пересторога, тому, якби, дотримуюсь цього правила.
Ну, ви сьогодні прийшли, ви сьогодні прийшли не одні, ви прийшли зі стендами, ми бачимо, і ви звертали увагу щойно, коли говорили про касетні боєприпаси.
Так.
Які найбільш розповсюджені, от прям можна циферками сказати нам, щоб ми зрозуміли всі, які можна там натрапити в лісі навіть, чи ще де.
Е, так, в, я тоді почну, скажімо так, по градації. З, з, е, дуже поширені, звичайно, у нас є артилерійські снаряди, це цифра шість у нас позначена, і мінометні міни, цифра один, тому що під час обстрілів дуже багато боєприпасів не спрацьовує, неякісні підривники там
Так, давайте, давайте. Ага.
Угу.
або і так далі. Недотримання правил зберігання, тому дуже багато знаходиться якраз цих. Також цифра два – це невеликий артилерійський снаряд, тридцять або двадцять три міліметри. Е, Є велика кількість ручних гранат, вони у нас позначені цифрами п'ять, шість і сім.
Ага, це на іншому стенді, так.
Так, на іншому стенді, ось е, праворуч.
Угу.
Е, Також, звичайно, протипіхотні міни, це у нас цифра вісім, поряд знаходиться це або цифра сім.
Угу.
Ну і, звичайно, дуже небезпечні, а також хотів би звернути, о, е, також дуже небезпечні є у нас е, касетні боєприпаси. От, цифра вісім – це протипіхотна міна, до речі, е, якраз в сюжеті про неї хлопці розповідали.
Ось це маленьке зелене, цифра вісім, це ось цей касетний боєприпас, правильно?
Так. Е, Так, вона з-, знаходиться в касеті і н-, дистанційно нею мінують. Тобто це не...
Тобто це значить, що коли йде обстріл росіянами території, навіть яка не в прифронтовій зоні, може розкидуватись, по суті, ось ці касетні боєприпаси?
Так. Так. М, Як прав-, як правило, м, ми знаходили дані боєприпаси при фронтовій зоні, тому що, е, засіб доставки немає в них, тобто, щоб центр території України.
А, ну але все одно це дуже небезпечно.
Угу.
Небезпечно, так. Вона, вона пластмасова, дуже невелика, зеленого кольору, і, до речі, дуже складно,
Ну так. І в лісі, і в лісі не
Запам'ятали.
так, складно виявити за допомогою, м, приладу, тому що там дуже м-, невелика кількість ме-, металевих елементів.
видно.
Ага.
Е, ну, і її достатньо для того, щоб просто поранити людину і залишити інвалідом, залишитися без стопи.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Слухайте, панство, я хотів би звернутися, просто зараз все більше і більше бачу сторіс про те, як ви ходите, гуляєте, бо ж грибний сезон, та і, і, і ви ходите собі там збираєте дуже акуратно.
Зараз тих, тихе мисливство, полювання, так.
Тому давайте якось підсумуємо, як має себе убезпечити кожен українець, куди не йти, де найпоширеніші місця, що робити, якщо побачив, якщо коротко.
Ну, в першу чергу, звичайно, не відвідувати місця, які, е, скажімо так, вже офіційно, е, місцевими органами влади, е, є о-, обмеження відвідування цих місць, де є таблички, є позначки і так далі. Ну і, е, скажімо так, якщо ви, наприклад, проживаєте на території, яка була в окупації, обмежити себе проходженню, е, е, доріг, на яких довго ніхто не їздив,
Угу.
Угу.
не ходив, також місць, е, скажімо так, де були якісь покинуті позиції.
Угу.
Тобто, якщо ви знаєте, що там були окупанти, були якісь їхні окопи, будь ласка, просто не ходь-, не х-, не ходіть туди, так, звичайно,
Ой, пішли сухпайок візьмемо, це знають ці історії.
Та-та-та.
тому що ви можете, можете знайти дуже неприємний сюрприз, який може вар-, вартувати вам життя
Не ходіть.
Угу.
або взагалі, е, е, чи життя, чи за-, залишитись потім інвалідом, скажімо так, це дуже неприємна історія, звичайно.
Якщо побачили, одразу телефонуйте в Д С Н С або кличте хто, когось поруч, як ми бачили ось в цій історії з
Так, звичайно.
Ну так.
жіночкою, для того, щоб вони вже покликали по допомогу.
Та, свої ручки туди, будь ласка, не пхайте. Ми вам дуже дякуємо. Дякуємо за те,
Дякуємо.
Дякую.
що детально розказали про все. Я хочу нагадати, що з нами був заступник начальника відділу організації про піротехнічних робіт та готовності підрозділів Микола Дідик. Дякую.
Е, дякую, пане Миколо.
Дякую.